Тих, хто гинув під час окупації в Ізюмі, ховали на території цього кладовища. Нині тут знайшли щонайменше 500 могил цивільних, а також братську могилу з військовими.
Дуже тяжко. Запах і великий об'єм роботи, дуже багато тіл. Ми жінку достали. Що кого ще доставали? ЗСУ доставали солдата.
Ну, тут работала ритуальна служба, возила ритуальна служба туди, і ми не знаємо, як там вони, кого вони ховали. То чисто случайно ми потрапили і побачили, що там 17 чоловік, просто їх прикидали землею. Не поховали, а просто прикидали землею. І ми побачили, що там рояться мухи, і підійшли узнати, що це таке. І от побачили, що там. Ну, у нас же ж ну, дуже багато погибло. Є поначалу, як авіація була, тут партизанська, там людей дуже багато погибло. Там Нижній город, там дом просто, там чоловік 50, мабуть, в підвалі, і діти, і всі це. Ой, дітки, не можу.
Вилучають тіло, оглядають. Судово-медичний експерт оглядає тіло, фіксує тілесні ушкодження, потім буде встановлювати причину смерті.
Але от по свідченням, наприклад, коли ми виявили окрему сім'ю і ми почали збирати інформацію, то нам пояснили місцеві, що їх поховали місцеві. Тобто цим не займалася окупаційна влада. Щодо військовослужбовців закатованих, у нас є інформація, що вони були вбиті, закатовані тут в Ізюмі. У нас є навіть встановлене місце, де це було. Після цього їх сюди привезли і закопали в одній могилі.
Де знаходилась катівня в Ізюмі, що там раніше було до окупації?
Я не знаю, чи можу я юридично казати. Скажімо так, це підвал. Підвал знаходиться, не можу процесуально. Скажімо так, це відноситься до цивільної інфраструктури. Коли закінчиться, я впевнений, що коли закінчаться процедурні моменти, ви як журналісти будете туди допущені.
А якщо можна ще раз ось те, скільки ви побачили цивільних тут могили, військових, тільки української поголов'я?
Це приблизна цифра. Я тут побачив на даний час Близько 5 сотень поховань цивільного населення, і поки встановлена одна могила, де масово поховані приблизно до 20 військовослужбовців Збройних сил України.